Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас навчу, як треба побудувати перший будинок собі. Ну, щоб там було все добре. Якщо ви могли переночувати, якщо там зомбі якісь забіж.
Ви могли переночувати.
Ой.
Або кріпер.
Мені не пощастило. Так. Побігли звідси. Знайдемо тут якось. Треба нам для початку якось сховатися. Фух, ледве не впали. Треба якось заховатися. О, ай.
Ой, ці скелети.
Поганий, поганий.
Да, вони стріляють все.
У воду.
А вони їх плавають, правда?
Ой, друзі. Щось мені трохи не подобається, що в мене півсердечка. Я не знаю, як мені вижити. Ай-яй-яй. Від зомбі тікаємо. Це у нас тепер рубрика «Як утікти від зомбі».
А може, це й на краще. Може, ти перепливеш на е, інший берег.
Давайте на інший берег перепливемо. Начебто там безпечніше. Просто пливемо максимально. Я, я просто я дуже боюсь, що мене зомбі не догнали, бо один удар від зомбі і я помру. Головне назад не дивитися. Бо це просто жах якийсь. Чого? І так рано. О. Швидше, швидше. Ой, кріпер. Скелети. Блін. Це поганий знак. Зомбі. Ні. Не підходь.
Ні. Погнали. Тікаємо, тікаємо. Ай. Ні, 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 ні. О, поселення! Поселення! О, поселення! Дякую. Ні, блін. Погнали. Так. Ну, давайте. Попливли. Ми так швидше. Я поселення там знайшов. Це просто клас. Поселення нам дуже треба. Щоб хоч базові ресурси якісь отримати. От поселення це просто. Воно бачу. Ось так тут. Оп. І побігли. Побігли, просто побігли. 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 Просто треба бігти, бігти, бігти. Отак швидесенько. Так. О. Он наше поселення, де ми зможемо собі трохи фух, переночувати. Ну так, перші ресурси там візьмемо. От поселення це просто порятунок. Так. Давайте зайдемо в перший будиночок. Хочу будити. Добре. Ну добре. Тут теж. О, малесенький. <laughs> Так. О, то тут воно більше. Тут ще осе. А ну. А де верстаки? Так, ліжко я забираю. Так. Смарагди. Він. О. Таке мені треба. Давайте візьмемо. Це на їжу, на хліба. Хоч буханочку скрафтимо хліба. Бо у селянинів тут таке. Село не дуже багате. Так. Голем, ти нічого не бачив. Ти нічого не бачив. Так. чотирнадцять блоків пшени... пшениці, кажу пшениці. <laughs> Мабуть, це пшениця. О! Пощастило. Скриня. Ого! Три картоплі. Це, це хоч щось, друзі. У мене завтра день народження, тому треба добити мені двадцять п'ять підписників.
Тому треба дуже гарно мені отак понабивати лайкосів. О! І давай ще ліжко. Ще одне заберемо, якщо зламається. І скриню. Запасаємося блоками. Запасаємося всім, що тільки є. Так. У нас поки інструментів немає, то я не раджу. Ну, поки що вбивати голема. Так, ліжка нам не треба. Ще одне ліжко не треба. Два ліжка достатньо. А звідки оце? Впав він? Ай, я не хочу туди падати. Ну, поки що. О! Файні буряки. <laughs> Ну та, на нього ж файні буряки. Це ж точно. Давайте подзвонимо, типу, щоб вони всі в хати тікали. Давайте так. Все. Давайте посадимо паросток дуба. Поки що тут до наступної, до цієї ночі побудемо. Давайте, їжа, їжа, не тікай від мене, їжа. Не тікай. Ух, дякую. А посмажить. Це взагалі буде класно посмажити. Верстак у нас тут не трапився. Наче, е, так, не трапився, тільки скриня. А верстак треба трошки нарубати дерево, якого в мене якраз нема.